Слава Господу, дорога церква! <clears throat> Вітаю всіх, хто нас дивиться, хто чує. Моє послання називається «Живеш чи робиш вигляд, що живеш?» Є люди, які роблять вигляд, ну, по ним видно. У них завжди, от ти з ними розмовляєш, у них завжди поверхневе розуміння взагалі всього, що відбувається. От, вони не хочуть розуміти перше джерело інформації, ліняться взагалі проаналізувати, де взагалі береться там то чи інше слово, звідки воно, ну, звідки походження його, і переконатись взагалі, ну, правда це чи неправда. Тобто, але вони сліпо вірять. Такі люди, вони мислять поверхнево і судять тільки зі свого обмеженого мислення і знання, відповідно. І таким мисленням може володіти не тільки одна людина, але й група людей, можуть навіть цілі народи, от, можуть бути обмануті. І зараз я вам наведу приклад, коли група людей, не розібравшись, від того, що вони не знають, не розібрались, ну, роблять неправильний вибір. Та? Коли вони, викрикуючи ці слова, потім це буде впливати на цілі, на віки, тобто на цей народ. Коли вибирали, кого мають відпустити на Пасху, Ісуса чи Варавву. Відповідно, люди, ті, що там були, на Пасху там була традиція. І завжди там відпускали одного з заключених, тобто в той день. І, відповідно, <clears throat> вони, люди, там толпа, не розібравшись, та, хтось один викрикнув, і всі почали теж кричати, ну, відповідно, та, так мало статись. Тобто вони могли не кричати, хоча б мовчати. Але вони кричали, і, відповідно, не розібравшись, вони на віки тепер в Євангелії записано, що вони, та й лотерея могла бути, та, що або Ісуса розіп'яти, або Варавву. Ну, відповідно, ясно, що всі розуміли, що Варава – це є злодій. Всі це розуміли прекрасно. Але чомусь толпа вибрала Ісуса набагато якби більше злодієм, ніж того самого Варавву. Тобто вони зробили це, тому що судили якось поверхнево. Це там були люди, які роблять вигляд, що живуть. Вони просто пішли за толпою. Так дуже часто буває взагалі в житті, що люди просто йдуть і бояться, тобто, що про них подумають. Тоді старші і фарисеї, вони просто заздрили Ісусу, і тому вони хотіли розіп'яти Ісуса. Так, це був Божий план, і Господь знав наперед, що відбудеться. Але деякі речі, в моєму розумінні, вони мають відбутись, так? От, наприклад, <clears throat> Воскресіння Ісуса мало відбутися в будь-якому випадку. І цього ніхто не міг поміняти. Відповідно, ми можемо тільки, так якби люди, які живуть, ми можемо тільки вибирати, на якій ми стороні. На стороні Божій чи на стороні диявола. Так сталося, що жертвою заплачено за цей гріх, за цей, що вони викрикували. Тобто це був гріх невірства. Тобто вони не вірили в Бога, не вірили в Ісуса. Це є найбільший гріх. Він карається пеклом.
І вічними муками, без можливості вже вийти звідти. І всілякої надії. <clears throat> Без віри в Господа Ісуса неможливо спастись. І людська гріховна природа, вона тільки робить вигляд із-за того, що живе. От. Ну, так, на жаль, є. Насправді, всередині <clears throat> таких людей життя немає. Тому людина робить певний вигляд, ну, вигляд певного життя. Скажімо так, пародію, як це можна назвати, на справжнє життя. Життя, яке не має змісту просто. Тобто люди живуть і вони розуміють. Ми це зі сторони бачимо, що їхнє життя, вони женуться постійно за якимись оманливими ідеями, якимись нездійсненними мріями, якимись незрозумілими і, ну, взагалі небезпечними навіть ідеями. Євангеліє називає таких людей, тобто Біблія називає таких людей діти диявола. От. Чому так називає? Тобто, ніби це дивишся на тих людей, вони виглядають непогано, вони є такі ніби добрі. Всередині, тобто, <clears throat> темрява. З вигляду ніби хороші люди, так? Але вони є невільні. Вони невільні. Бо вільними нас може зробити тільки Господь. І з-за того, що більшість людей навіть не хочуть взагалі розібратися, звідки береться та чи інша інформація, розповсюджується постійно брехня в більшості. Кожен день. Тобто ви бачите, що брехня сіється, не знаю, нескінченно, в геометричній прогресії. Правду знайти дуже тяжко. Правду знайти складно, і її треба вишукувати в купі смітті. І коли я чую, наприклад, брехню, то мені одразу хочеться її викрити. Ну, у мене автоматично це коли для людини, вже якої правда стала нормою, це автоматично відбувається. І брехня мені ріже вухо. От, наприклад, є така штука в старших людей особливо. От. Наприклад, є особливе відношення до хліба. Вони зі страхом бояться там якось до того хліба якось поставитись, повестись погано до хліба, звичайного хліба. Чому? Тому що написано в Біблії, що є хліб, що Ісус сказав, що я хліб життя. Відповідно, із-за того, напевно, хоча люди ті Біблії, ну, якби, не читали, скоріш за все, це передалось по, скажімо, від поколінь, по поколінню передалось. Тому вони бояться. Тому що в Біблії так написано, ліпше я буду боятись, тобто кого вони бояться? По суті, вони бояться, що Бог їх покарає. Тому що якщо вони поставляться до хліба, який є, Бог себе назвав хлібом, так? От. І це судження таке поверхневе людей призводить до такого невільного якби життя. І тому вони бояться. Є таке, знаєте, українське слово, як забобон. Люди вірять в забобони і передають їх з покоління в покоління. І бояться незрозуміло чого. Забобони, вони існують в всіх сферах, але найбільше їх існує в релігійних сферах, в релігії, тобто є забобонів найбільше, напевно. І люди, які якраз таки є релігійними, які ходять якраз в церкви, от так називаємо, То вони якраз і дуже часто дуже релігійні і дуже забобонні. Наприклад, от такі от чудернацькі релігійні забобони я чув. От. Ну, наведу приклади. Наприклад, не можна викинути ікону. Не знаю чому, але люди бояться викинути ікони. Навіть вже, наприклад, там вони ходять чи в церкву, там, чи не ходять в церкву, ну, до ікони якесь особливе відношення. Але якщо вона стоїть вже там, наприклад, від прабабки там десь дісталась, ну, викинути її не можна. Тобто вона тобі не потрібна, вона не вписується вже в ніякий інтер'єр, вже сучасні інтер'єри, вже, ну, до ікони вже нікуди. Ну, як, наприклад, до бабці до своєї я колись приїжджав. Ну, по-любому в них були ікони. От. Тобто це була норма, і у всіх висіли там килими на стінах, знаєте, у всіх були якісь там перлини такі, перини, як називалися, <clears throat> такі великі подушки, такі великі ліжка, такі, знаєте, і воно все, от ікони туди, ну, вони вписувались зараз вже, воно не вписується нікуди, але я вам так скажу, що це все від незнання. От. Бо, наприклад, другий, не можна стояти задом до іконостасу. Ну, напевно, люди ті, які так якби вірять в той забобон, вони думають, що там на іконостасі, тобто є Бог, ну, або там всі боги, або що там. От, відповідно, вони ну, бояться, напевно, знову ж таки, напевно, що Бог покарає. От, бо Бог карає. Потім наступний, ну, це такий не дуже релігійний, що бабка, ну, наприклад, перейшла дорогу з пустими відрами. От. Я знаю, що це, ну, майже всі вірять в то. Майже всі. Знаєте, яка поміч від того, що бабка перейшла? Скоріше за все, що треба перехреститися просто. От. І не можна викидати всякі поганські релігійні атрибути. Серед них, наприклад, може бути там дідухи, вони можуть довго стояти на холодильнику, верби, віночки, освячені яйця і всяке таке різне. От. Тобто його не можна викидати, його треба зберігати дуже довго, до кінця життя. І, ну, не можна викидати молитовники. І релігійну літературу також не можна викидати. Але чомусь у деяких навіть сонники чомусь вони не можуть викинути, наприклад. От. Ну, <laughs> я не розумію чому, бо сонник взагалі не відноситься навіть ніяко, ні до Біблії. Ну ладно, якщо ще молитовник може бути, відноситись хоч якось там до Біблії, хоч якось, ну бо там молитви все-таки до Бога, там, ну, або до якогось там, не знаю, там, ну, хоч щось. А то сонник, наприклад, викинути, ну я вважаю, що його треба першим, взагалі, не то, що викинути, його треба спалити і чим пошвидше. Ми зараз, слава Богу, вже вільно мислимо, і для нас в церкві якби забобони здаються смішними і глупими тепер. Але для людей, які вдають, що живуть, ну це серйозно. Одного разу я гуляв з дітьми, ну, вздовж нашої там вулиці, і йшла одна новонавернута сестра, от, і з двома дітьми, і з коляскою.
Я її спитав, кажу, привіт, ну, ти куди йдеш? А вона так дуже спішила, вона каже, я там, ну так, трошки вона запереживала, от, була не готова, що я її зустріну. От. Вона каже, ну я йду палити ікони. Я кажу, чекай, кажу, ти куди йдеш? Кажу, в ліс, але там, кажу, тебе зараз комари покусають. Кажу, ти хоч сірники взяла? Вона, та я взяла, але кажу, як ти збираєшся ту ікону спалити одними сірниками? Ну. Вона така, ну якось розпалю. Коротше, я кажу, добре, ходи зі мною. Вон. Ходи, я тобі допоможу. Тому що тобі буде важко, особливо хоча б з дітьми. Так, я кажу, йдемо до нас до хати. Вона так сильно, знаєте, ну так хотіла від того звільнитись, бо вона каже, що я, ну, не хотіла їх викидати в смітник, бо тому що, ну, подумала, що хтось побачить і потім скаже, що я викинула. І відповідно, ну, розумієте, у людей, які вдають, що вони живуть, і той релігійний забобон для них дуже важливий. Ну, відповідно, її осудять, скоріш за все. Ну, боялась все одно. Так як вона ще, ну, нова не вернута. У нас вдома на мангалі ми то все спалили з радістю, знаєте, і ми так раділи. Вона раділа своїй сміливості, знаєте, ми раділи, що ми послужили якимось чином. От. Ну і, чесно кажучи, я вам скажу, що насправді я до сих пір, слава Богу, живий. Мене Бог не покарав, бо тому що забобони – це є брехня, розумієте, це сатанинська брехня. І вона сіється в людях і живе із покоління в покоління. Второзаконня, 5 розділ, 6-9. «Я, Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі, у тебе не буде інших богів, окрім мене. Не робитимеш собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі, вгорі чи на землі внизу, чи у водах нижче землі. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я, Господь твій Бог, ревнивий». Ну, тут ясно сказано, що Господь вивів нас, нас, наших предків, Він вивів нас з рабства Єгипта. Так? Тобто для новозавітніх це так означає, що від рабства гріха, від рабства релігії, від рабства забобонів. І тому, скажімо так, чому перші християни мали ту свободу, а останні християни знову ж таки вернулися і ще й в гірше болото залізли. Я думаю, що це тільки ознака останніх часів. Той, хто народиться від води і духа, буде спасений. От. А хто не народиться, той буде засуджений. Зараз такий час. Ви знаєте, що у нас іде війна в країні. Ми З чистим серцем, щирим серцем хочемо допомагати так нашій армії. І в нас є благодійний фонд, він називається «Сотник». Цей благодійний фонд, там, хто хоче, хто скільки хоче, той може благословляти. Але взагалі більше увагу приділяється на тому, що кожний місяць 100 гривень, тобто я думаю, що цю суму може любий пожертвувати, цю суму в місяць, кожного місяця, тобто конкретно перечисляти. От, тобто бути вірним, вірним малому, от, і хто буде вірним малому, то тому дасться більше. Амінь. Дякую.